Ювенальні прокурори довели, що керівник громадської організації на Харківщині, яка спеціалізувалася на спортивному вихованні дітей, періодично гвалтував 11-річного вихованця. Спочатку він увійшов у довіру до дитини, побудував дружні стосунки, після чого періодично його гвалтував та вчиняв розпусні дії. На до двадцятого року, після збройної агресії Російської Федерації на Харківщині, родина дитини переїхала до Львівської області. Проте це не зупинило злочинця. Він періодично приїжджав до населеного пункту, знаходив дитину та гвалтував її у безлюдних місцях. Свої дії періодично зафіксував на за допомогою фото та відеозапису, е, та відмінний матеріал зберігав на власному ноутбуці. Правоохоронці викрили чоловіка. Побуд'ячне обвинувачення у цьому кримінальному провадженні підтримались прокурорами Львівської обласної Постомитівської окружної прокуратури. Відповідно до ухваленого вироку 48-річного мешканця Харківщини визнано винним у вчиненні замаху на зґвалтування та зґвалтування неповнолітнього, в його розбещенні, у вчиненні насильницьких дій сексуального характеру, виготовленні та зберіганні без мети збуту через повсюдження дитячої порнографії. Йому призначено покарання у виді довічного позбавлення волі. Відомості про провинувачено будуть внесені до реєстру осіб, засуджених за злочини проти статевої свободи та статевої недоторканності малолітньої особи. Психологи звертають увагу на те, що сексуальне насильство над дитиною не є випадковим явищем. Якщо розглядати це з точки зору наукового, є дослідник Джеймс Солтер, який ретельно розглядає. Поведінку злочинця як певний цикл, називаючи його девіантним циклом. А що входить в цей давіантний цикл? Тобто усі, уся поведінка дії злочинця ретельно вибудовані і спрямовані на те, щоб спочатку вийти в. Довіру до дитини, спокушаючи її подарунками, прив'язуючи її емоційно, і саме це призводить до того, що дитина не розуміє, як подія або негативні наслідки з нею відбулися чи сталися. Злочинці якраз таки користуються саме цією вразливою поведінкою дитини. коли Розполагають її до себе, потім починають маніпулювати, робити певні. Неприємні дії сексуального характеру, дитина починає відчувати сором, починає розуміти, що те, що з нею відбувається, їй не подобається, але на жаль, вона не може в своєму оточенні знайти іншого дорослого, якому зможе знову довіряти, та розповісти про те, що з нею відбувається.